Північно-Атлантичний альянс висловив серйозні побоювання, вважаючи, що Росія змогла замінувати критично важливу підводну інфраструктуру в Північному морі, пише The Times. Такі підозри виникли після отримання даних від компаній, керуючих ключовими нафтовими та газовими вежами, трубопроводами, електричними та телекомунікаційними кабелями.
Саботаж на голландських або бельгійських кабелях поки не встановлений, але вибухівку було виявлено на британському кабелі на початку української кризи.
Чим же являє собою найважливіша критична інфраструктура?
Последние сорок лет с развитием, ну вот, с развитием экономики, с глобализацией ее, это стало очень модным, передача информации, передача энергии по таким, ну, подводным кабелям. Они, ну, очень такие массивные, пролегают по морскому дну, соединяют континенты. Вот. И они, никто их не прячет, они, можно узнать, где они находятся.
Чи може справді російська держава замінувати цю важливу інфраструктуру, навіть незважаючи на те, що вона вже таким займалася?
Российская Федерация имеет в составе вооруженных сил подразделения, которые может, могут осуществлять поиск, минирование, уничтожение, в общем-то, любые виды диверсий подводных. Известен так называемое Главное управление глубоководных исследований. Это такое засекреченное формирование в Министерстве обороны России.
Ну і човни у Росії, звичайно ж, відповідного рівня.
У них есть океанографические суда, на которых есть опускаемые аппараты, экипажные и безэкипажные, которые опускаются на глубину до шести километров. И таким образом можно находить вот эти вот подводные кабели, другие объекты, которые находятся на морском дне.
З якою метою вони мінують важливу підводну інфраструктуру?
Ну, с целью нанесения ущерба странам, потому что при э, повреждении, при подрыве этого кабеля ущербы будут исчисляться сотнями миллиар-, сотнями миллионов, ну, может быть, миллиардами, может, даже десятками миллиардов долларов экономикам этих стран.
Бельгійське видання опублікувало розслідування, згідно з яким понад сто шістдесят російських суден здійснили дев'ятсот сорок п'ять підозрілих маневрів за останні десять років. Але і це не все. Так само з початку року кілька російських суден поводилися дивно, проходячи над ключовими трубопроводами та кабелями у Північному морі.
А саме уповільнювали хід. За даними видання, вони робили це з розвідувальною та диверсійною цілями.
Російські судна вже підозрілі, навіть якщо вони дотримуються стандартного маршруту, тому що кожне російське судно, навіть якщо воно працює на приватну компанію, у будь-якому разі працює на уряд. Незвичайні маршрути не завжди викликають питання, але підозріло, якщо вони проходять над трубопроводами та кабелями.
Чому російська держава раніше не була помічена у подібних діях?
Ну, в России доверяли. Вы знаете, что после распада Советского Союза, в общем-то, Запад помог России поднять экономику. Она вошла в эту семерку, стала восьмым государством этой большой семерки, либо восьмерки. И после аннексии Крыма тогда ее, в общем-то, попросили из этой восьмерки. И вот я думаю, что после этого началась вот эта работа по противодействию, опять же, России с Западом. Потому что, ну, вот эту вот семерку составляют в основном все страны, э, как раз западные.
З якою ймовірністю Росія таки вирішить підірвати інфраструктуру Північного моря і як цьому зможе запобігти Е С?
Ну, подорвать они могут, они ищут реальную, как бы, выгодную им, значит, ситуацию, чтобы это сделать. НАТО нужно какие-то системы думать, противодействие первое, делать какие-то проверки этих кабелей и как-то посерьезнее, ну не то что посерьезнее, а ну, смотреть, анализировать, чем они занимаются, россияне. Ну и, соответственно, не давать им строить эти новые корабли и другие системы.
Чи не нашкодить Росія собі, отак безглуздо підриваючи таку важливу інфраструктуру?
Они выбирают, у них есть, видимо, информация. Они выбирают то, что им интересно. Естественно, то, что вредит им, навряд ли они будут их подрывать, минировать, либо там повреждать. А то, что касается их соперников, они это могут сделать.
Ще в травні дві тисячі двадцять третього помічник генсекретаря НАТО з розвідки та безпеки заявив, що Росія готується атакувати підводну інфраструктуру країн Альянсу. Він також стверджував, що російська влада складала карти цієї ж критичної інфраструктури, у тому числі наземної та підводної.